Мої вітання всім, і в цьому відео я хочу розповісти про те, як я малювала цей натюрморт, хоча ні, про саме розуміння, чому я його малювала. Тож, давайте до справи. Згідно того, що я щойно сказала, тема цього відео все-таки буде розуміння, а не те, як намалювати натюрморт з грушами. Власне, це навчальна копія натюрморту, який я знайшла в Пінтересті. Зізнаюсь чесно, я навіть не знаю імені цього митця. Ну, хто його намалював. Я буду працювати, і, як ви бачите, я вже працюю з папером для олійного живопису та олійними фарбами. Чому? Тому що копії картин, на моє переконання, вартують тільки навчання, і головне, після їх закінчення вони мають стати подарунками. Тож давайте все-таки я розповім, чого ж я прагнула досягнути у роботі над цим натюрмортом. Про те, як до мене прийшло саме розуміння, що все-таки потрібно ще й навчатися живопису і тренуватися цілком самостійно, вже є в інших моїх відео. А зараз все-таки більш докладніше про, як би сказати, внутрішню кухню цього процесу. От ви себе запитуєте, для прикладу, а чого мені потрібно навчатися у написанні натюрморту? Цілком стандартне запитання, а відповідь може бути ще більш стандартна. Ви собі скажете намалювати сам натюрморт. Але це, маю зазначити, досить таки неправильне бачення. Чому? Тому що воно просто-напросто не працює. Робота з натюрмортом ділиться на перспективне бачення об'єктів, композицію створення натюрморту, світло-тіньовий аспект зображення і врешті-решт кольорову палітру, і саму техніку написання, тобто в якій ви працюєте техніці. Акварель, олійні фарби, можливо, акрил чи таке інше, бо кожна техніка має свої особливості. Отже, і тут ви маєте собі відповісти відповідно до того, що я перелічила, в чому у вас проблеми. І тут я ще минулого року усвідомила для себе, що проблеми у мене з усім. Так, ви почули правильно, з усім.
Моя мета і моя зірка, до якої я прагну в своєму живописі натюрмортів, це техніка голландського натюрморту. Чому, запитаєте ви, адже на сьогодні є дуже багато технік, стилю та інших саме в натюрмортах, чому саме голландський натюрморт? Відповідь досить таки проста і банальна: він мене захоплює, він мене захоплює щиро до глибини моєї душі. І це саме важливо. Тобто зірка, до якої ви прагнете у живописі, має вас захоплювати. І тому вона буде вас мотивувати, і ви будете йти далі. А це, як ми знаємо, саме головне – йти далі, незважаючи практично ні на що. Тож, коли я це зрозуміла, я почала працювати над цим. Спочатку я працювала з технікою простого олівця, щоб зрозуміти і вивчити перспективу предмету, ту світло-тіньову структуру його зображення. Потім настав час кольорової палітри. І тут саме частинка у роботі з цим натюрмортом. Тепер, подивившись на роботу цілком справедливо, ви можете мені сказати, а тут до голландського натюрморту дуже й дуже далеко, взагалі далеко. І це чиста правда, насправді правда. Власне, в цій роботі я працюю не над пропискою і не над стилем саме голландського натюрморту, а над створенням бачення кольору. Трошечки передісторії. В якийсь момент мого художнього життя я зовсім не боялася кольору, і мої картини були яскравими та насиченими. Потім я десь прочитала, почула, що таке бачення – це досить примітивне бачення. І воно не належить вагомому мистецтву. Тож, почувши це, я, грубо кажучи, прибила свою палітру до землі. Минули роки. І я почала помічати, що в моїх роботах нема звучання, а можна їх порівняти лише з тихим шепітом. Але все-таки знову я не зрозуміла своєї проблеми, я ніяк не могла її вирішити роками. Бо як це ж зробити, коли ти не поставиш собі чіткий опис того, в чому в тебе проблеми, що в тебе не виходить, відповідно, ти не можеш зробити план, як тобі вийти з цієї ситуації. Логічно, так, логічно. Тож, повертаючись до сьогодні, маю сказати, в навчанні кольору, кольорової палітри, це мій восьмий натюрморт. Звісно, якщо я не помиляюсь в підрахунках.
Тож, я вже зараз розумію, що ще у мене роботи дуже і дуже багато, але все-таки чогось я таки досягнула. І моє бачення вже зазнало певних змін. Колір мене вже так сильно не лякає, і я більш впевнено беру яскраві кольори в роботу, а це дуже важливо. І оцінюю своє бачення результату досить таки нормально, тобто мені подобається те, що я бачу. І навіть маю сказати спойлер, у виборі наступного натюрморту я вже керуюся не тим, що ось мені те-то, те-то потрібно зробити, а те, з якою палітрою я хотіла попрацювати. І вибір для мене дуже оригінальний і дуже незвичайний, а це великий плюс. Я зрозуміла в цьому навчанні ще дещо, і це дуже-дуже важливо, що той класичний реалізм, на якому побудований і голландський натюрморт, і інші класичні роботи, насправді це не природний реалізм, який ми бачимо. Ні, <laughs> далеко ні. Це реальна основа. Насправді, тут є реальна основа, пейзажі чи в натюрморті, і вони є насправді у нашому просторі, але вони передані на полотно особливим способом. Способом, що поєднує в собі співвідношення реалізму і художньої уяви, чи прикрашання тієї самої реальності. Саме так, реальності. Іншими словами, змінюючи її настрій чи атмосферу у якийсь інший напрям. Наприклад, романтичний, готичний або той самий гіперреалістичний. Тобто чистого зображення, яке ми бачимо, і переносимо його на полотно просто нема. Тобто ми не пишемо те, що ми бачимо. Ні. У цьому ховаються насправді великі дари і велика проблема. Чому? Щоб досягнути цього самого співвідношення, ідеального співвідношення цього результату, потрібно освоїти техніку на дуже високому рівні, щоб потім дати собі свободу прикрашати зображення романтикою чи готикою. Саме так, дати собі свободу. І якщо цього досягнути, результат буде казковий і майже вічний. В цьому той самий дар. Проблема ж в тому, що це неймовірно, неймовірно складно зробити. І для цього потрібно чітке розуміння своїх сильних і слабких сторін. Дуже чітко.
і дорогоцінний час. І тут кожен митець, що це осягає, що це розуміє, обирає для себе шлях робити чи це чи ні. Що ж, як ви бачите, я обрала робити. Робити стільки, скільки це буде потрібно. Тож, логічно, продовження цієї подорожі ще буде. Ну, звісно, якщо доля дозволить, бо живемо ми у буремні часи. Тож, сподіваюсь, вам були цікаві думки мої на рахунок розуміння в живописі і навчанні. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.